Молитва Сорокоуст за поранених. Нехай кожне слово молитви стане джерелом сили для наших захисників. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь.
Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь.
Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь.
Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь.
Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь. Милосердний Боже, зціли рани українських воїнів, дай їм силу пережити біль, повернутися до життя та знову відчути радість. Благослови лікарів, що лікують їх. Амінь.